Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Яніна Яблонська і далі про таке. Обережно, вас прослуховують. На Майдані Незалежності знайшли спецапаратуру. Вас заарештовано. На Євромайдані є перші затримані. Сходи в колекцію. Ейфелеву вежу розпродають. Ніяких компенсацій. Україна і Євросоюз не вели переговорів щодо компенсаційного пакету, через який начебто український уряд призупинив підписання асоціації. Про це розповів українським журналістам єврокомісар з питань розширення і політики сусідства Штефан Фюле. Він обурений тим, що з'являються різні суми, в які Україні начебто обійдеться реалізація угоди про асоціацію.
В останні дні та години я чув різні суми, наприклад, про те, що Україна потребує суми близько 20 мільярдів доларів, щоб адаптуватися до євростандартів. Це нонсенс. Я не визнаю такі цифри і не розумію, звідки вони взялися.
Люди не покидають Євромайдан. На центральній площі столиці кілька сотень людей. Сьогодні до мітингарів приходив Олександр Попов. Він пообіцяв намети, бочки з багаттям для обігріву та біотуалети. Тим часом колона учасників акції прибула під стіни Кабінету міністрів. І хоч під урядом немає жодної машини міністрів, двір Кабміну заставлений автобусами з правоохоронцями. Поки мітинг триває без сутичок. Та от вечір понеділка виявився не таким спокійним. Між беркутівцями та мітингувальниками відбулась сутичка. Причиною стала нібито машина для прослуховування. Обурений натовп кинувся на мікроавтобус Служби безпеки України. У відповідь кілька сотень беркутівців намагались відбити транспорт у мітингувальників. Вони застосовували кийки та сльозогінний газ. Проте активістам вдалося дістати апаратуру. Тепер Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», заявляє, покаже прослушку іноземним послам та журналістам. Прокуратура Києва вже розпочала розслідування за фактом інциденту.
Нам вдалося вилучити із цього мікроавтобуса кілька валіз, кілька комп'ютерів, а також іншу спецапаратуру. Коли ми все це розкрили, побачили жахливі речі: спецапаратура для прослуховування, спецантени для перехоплення відповідних сигналів, близько 5 пар додаткових номерів для цього автомобіля.
У «Батьківщині» заявили про перші затримання активістів Київського Євромайдану. Депутати вимагають від Генерального прокурора вести розслідування і покарати винних.
Беркут атакує. Народні депутати від фракції «Батьківщина» Павло Петренко, Тетяна Слюз, Володимир Шкварлюк та Анатолій Дирів зустрілися з заступником генпрокурора Андрієвим, який курирує нагляд за міліцією, і зареєстрували три заяви з вимогами провести розслідування і покарати міліціонерів, винних у незаконних діях і побитті активістів Євромайдана і народних депутатів.
Коли міліція фактично без пред'явлення жодних обвинувачень їх привезла до райвідділу, жорстоко побила, спричинила їм тілесні пошкодження. Ми цю всю інформацію донесли Андрієву і звернулися до нього з вимогою, щоб негайно були порушені кримінальні провадження.
За словами Петренка, в першій заяві йдеться про жорстоке побиття учасників Євромайдана та народного депутата Андрія Парубія, якому силовики зламали палець. У другому зверненні депутата Тетяни Слюз йдеться про застосування до неї сили з боку міліції.
Працівників «Беркуту», з якими я стикнулася протягом тих двох днів і сьогодні в райвідділу, це не є працівники правоохоронних органів, це грубі, нахальні, я навіть не знаю, не говорячи вже, як вони відносяться до дітей і до інших жінок, як вони зі мною також у грубій формі поводилися і тому подібне, і застосовували силу фізичну в тому числі.
Третій позов стосується незаконного затримання та побиття сімох активістів, серед яких були син і брат народного депутата Тетяни Слюз, і котрих правоохоронці серед білого дня на Київському проспекті Перемоги витягли з автомобіля, били на вулиці і в Печерському відділенні міліції.
Б'ють, калічать молодих людей, які мають на свою позицію, мають своє бачення на розвиток подій. Це ж мирні, нормальні люди. Це вже не стоїть питання про народних депутатів. Тут народні депутати ні до чого. Тут чиїсь діти, тут чиїсь сестри, напевно. Тут от є інформація, що побили молодого чоловіка, який інвалід третьої групи, якого дружина сьогодні вагітна.
Заступник генерального прокурора пообіцяв розібратися в діях правоохоронних органів і повідомити про це депутатів фракції «Батьківщина».
Якщо прокуратура не терміново не втрутиться, не буде здійснено нагляд так, як вона повинна це робити, і Беркут, і не тільки Беркут, а і будь-які підрозділи МВС будуть поводити себе таким чином, як вони поводять себе, вони отримають те, на що вони заслуговують. Це буде справді всенародна акція протесту.
Нагадаємо, минулого четверга, 21 листопада, уряд у Києві несподівано вирішив призупинити євроінтеграцію України та відкласти підписання угоди про асоціацію з ЄС. Український парламент не ухвалив низку євроінтеграційних законопроєктів. Після рішення уряду в Україні почалися масові протести проти гальмування євроінтеграції. Лана Маяковська, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».
Україна – це Європа. З таким зверненням до учасників Євромайдану звернулась Юлія Тимошенко. Колишня екс-прем'єрка написала листа, який на Майдані Незалежності зачитав її адвокат Сергій Власенко. У зверненні Юлія Тимошенко підтримує мітингувальників по всій країні на знак єдності та солідарності. З усіма оголосила безстрокове голодування з вимогою підписати угоду про асоціацію та зону вільної торгівлі з ЄС. Однодумців закликала не падати духом і відстоювати свої права.
Я горда відчувати себе частиною такого величного та сильного народу, який зміг здобути державну незалежність та зберегти її попри все, зміг пережити голодомор та радянські тортури, зміг піднятися, вибороти свою свободу під час помаранчевої революції та знайшов у собі сили повстати сьогодні на усіх європейських майданах, щоб знову перемагати.
Проти зриву підписання угоди і Крим. Кримчани вийшли на головну площадь столиці автономії. Мітинг організований опозиційними партіями і громадськими організаціями. З деталями наші кримські журналісти.
Акція на підтримку укладення угоди з Європейським Союзом, яке знаходиться під загрозою зриву, є всеукраїнською. У багатьох регіонах України люди вийшли на площі, щоб заявити, вони прагнуть до Європи.
Все соцопросы говорят о том, что Украина хочет быть в ЕС. Народ Украины, украинцы хотят быть в ЕС. И сегодня крымчане к нам приехали с Евпатории, с Феодосии сегодня на митинг, даже, я бы сказал, на акцию, которая имеет, в общем-то, мирный характер. Мы хотим показать, что такое Европа, что такое цивилизованный мир, что такое демократия.
Організатори акції заявляють, підписання угоди не заважає партнерству з Росією.
Что касается партнерских, добрососедских, торгово-экономических отношений с Российской Федерацией, то разве от этого нужно отказываться? Это не вещи, которые должны быть противопоставлены одни другим.
В цей час на площі Леніна проходив мітинг за вступ до Митного союзу. Однак багато городян стверджували, що на акцію, що проводиться партією влади, у наказовому порядку звозили бюджетників.
І людей оце понагнали, там знову цей завод «Фіолент», отой великий стрибунець, директор цього заводу. І оце вони нам дали дозвіл і прийшли, оце зробили. Ну це все, розумієте, це вже дуже схоже на таку комедію.
Заявку про проведення акції організатори мітингу за Євросоюз подали заздалегідь, проте виникли складнощі.
А коли ж підписали дві заявки?
Успіли? А разве это законно?
А це законно?
Ні.
Втручання правоохоронних органів завадило прихильникам Євросоюзу провести мітинг, після якого колона учасників акції попрямувала центральними вулицями Сімферополя до представництва президента України у Криму.
Біля стін представництва президента у Криму люди змогли висловити свою думку.
Але ми сьогодні маємо зробити висновки. Висновки дуже прості. Контролювати нашу лідерську опозицію. Всі, хто не задоволений чимось, так інше, йдіть в керівні органи, очолюйте опозицію і ведіть нас до перемоги.
Зараз перед Україною стоїть складний вибір, від якого залежить майбутнє країни. Чи буде поруч з українським прапором розвиватися прапор Євросоюзу, поки невідомо, але багато українців наполягають на союзі з Європою.
Я хочу получать высшее образование и знать, что меня ждет работа. И я хочу, что если бы у меня возникнет какая-то сложная ситуация, я могу надеяться на свое государство и на завтрашний день.
На данном этапе крымчанам промывают мозги очень интенсивно. Я думаю, что это делали на протяжении 23 лет. А этот вопрос необходимо изучать. Что значит ассоциация с Европейским Союзом? Это путь в будущее.
Організатори акції на підтримку Євросоюзу заявили, що заходи на підтримку підписання угоди про асоціацію проходитимуть на площі Леніна у Сімферополі кожен день о 19:00 до закінчення саміту у Вільнюсі 29 листопада 2013 року. Дар'я Каширіна, Олексій Російських, «Соціальна країна», Крим.
Незвичний лот. На аукціоні в Парижі за 220 тисяч євро продали частину сходів, що з'єднувала другий і третій рівні Ейфелевої вежі. За незвичний лот боролися 8 покупців, серед яких були представники Франції, Португалії, США та Латинської Америки. У підсумки торгів максимальну суму запропонував португальський колекціонер. Висота фрагмента, виставленого на аукціон, становить 3 метри 47 сантиметрів і складається з 19 сходинок. Наразі це всі новини. Ми ж з вами не прощаємося. Наші кореспонденти вже готують багато цікавого. Зустрінемось.